Е, Я вдячний за можливість виступити на цьому представницькому форуму і, <clears throat> безумовно, та дискусія, яка зараз підіймається, і мені тим більш цікаво приймати в ній участь. Чому? Бо посилаються на факти, на юридичні там якісь викладки і так далі, то е, чомусь вони не співпадають з тими е, фактами, які я розглядав, і ті судові справи, які я вивчав і в Україні, і за кордоном, щось воно, щось воно трошки не те. Але перш за все я хотів би подякувати, я сам юрист, і е, мені дуже цікаво приймати участь в такому форуму, бо тут якраз і є міждисциплінарний підхід, е, тут є і хіміки, і біологи, там, і фізики, і юристи. І дуже цікаво слухати е, тих людей, які є фахівцями в тій чи іншій галузі права. Безумовно, готуючи свою доповідь і вивчаючи матеріали, я консультувався і хотів би подякувати Ольгі Михайловні Цигульовій, бо ми разом з нею вивчали ту, ту термінологію і, відповідно, ті там якості цього азбесту, що це таке і так далі. Вона давала, <clears throat> давала свої пояснення, і також інша людина, це технічний редактор Леся Андріївна, яка також роз'яснила дуже багато щодо тих цих технічних термінів, які, якими юристи, на жаль, не володіють. Але <clears throat> щодо, щодо самої, тобто я не тільки застосовував свої юридичні знання, а, безумовно, консультувався із спеціалістами. Тому те, що я буду казати, я це, ну, вивчив, наскільки було це, наскільки це було можливо. Щодо актуальності нашої теми, то хотів би сказати, що вона продиктована розширенням азбестового виробництва в Україні та негативним впливом цієї господарської діяльності на здоров'я людей та навколишнє природне середовище. Безпосередніми факторами екологічної небезпеки є промислові викиди азбестових виробництв, що становлять загрозу здоров'ю працівників підприємств та мешканців прилеглих житлових зон, заміна азбестових покрівель на житлових будинках, зведення азбестових парканів та огорож на присадибних земельних ділянках.
Э, Помедленнее, пожалуйста, помедленнее.
Заміна азбестових покрівель на житлових будинках, зведення азбестових парканів та огорож на присадибних земельних ділянках і неконтрольоване видалення азбестових відходів у навколишнє
Я прошу прощения, не успеваю переводить, поэтому просят э, представители помедленнее.
у навколишнє має, я зрозумів, у навколишнє природне середовище.
Помедленнее.
Загальновідомим та доведеним є той факт, що усі види азбестових виробництв містять канцерогенні речовини та викликають у людей захворювання на рак. У світі виробляється більше двох мільйонів тонн азбесту, найбільше у Росії, Китаї та Канаді. Розповсюдження інформації про шкідливий вплив азбесту не залишає байдужими людей у всьому світі.
І, е, безумовно, я хотів би сказати про той широкий резонанс, е, який викликало безпрецедентне рішення про при-, про припинення антидемпінгових заходів щодо ввезення в Україну азбестових виробів з травня дві тисячі дванадцятого року. Е, щодо е, теми, яка, ну, е, яку я розглядав, то е, правове регулювання поводження з азбестом здійснюється як на міжнародному рівні, так і нормами галузі національного законодавства. Це і господарське право, і екологічне право, і цивільне право, і трудове право, і право соціального забезпечення. Комітет з розгляду хімічних речовин Роттердамської конвенції про процедуру попередньої обґрунтованої згоди відносно окремих небезпечних хімічних речовин. Комітет з розгляду е, хімічних речовин Роттердамської конвенції про процедуру попередньої обґрунтованої згоди відносно окремих небезпечних хімічних речовин та пестицидів у міжнародній торгівлі на другій сесії, е, що відбулося дві тисячі шостого року, зробив наголос на тому, що незалежна оцінка ризиків підтвердила, що всі види азбесту можуть викликати захворювання на рак легенів, тобто всі, мезотеліому та азбестоз, а також те, що визначити гранічний рівень впливу, нижче якого азбест не несе канцерогенної небезпеки, неможливо. Тобто щодо фактів. Ключовими фактами Всесвітньої організації охорони здоров'я ООН, що стосуються азбесту, такі. Близько сто двадцять п'ять мільйонів людей у світі піддається впливу азбесту на робочому місці.
Вы, вы поймите, пожалуйста, переводят вас, и вас не понимают. То, что вы говорите, вас просто не понимают.
Зрозумів. сто двадцять п'ять мільйонів людей у світі піддаються впливу азбесту на робочому місці. сто сім, сто сім тисяч людей щорічно помирають від хвороб, пов'язаних азбестом. Це рак легенів, мезотеліома та азбестоз у результаті професійного опромінювання, експозиції. І декілька тисяч щорічно випадків смерті можуть бути спричинені впливом азбесту у побуті. І Всесвітня організація охорони здоров'я наводить на своєму сайті е, ці, е, ці факти. Щодо конкретних судових справ, то е, я хотів би навести приклад. Е, в газеті Le Telegraph від одинадцятого березня дві тисячі дванадцятого року е, була так, надана така інформація щодо Великобританії. Е, щодо неповного вилучення азбесту з будівель навчальних закладів із новою силою заговорили у Великій Британії.
Наразі британські медики занепокоєні, що сотні школярів та вчителів можуть бути у небезпеці через вплив азбесту, який використовувався при будівництві шкіл. Це в Великій Британії. І всепарламентська група їхня Велика Бри-, з Великої Британії з безпеки та гігієни довкілля.
Я, ну, я, я вас очень прошу, потому что меня просят вас немножечко остановить в разговоре, потому что с украинского на английский, и э, люди просто не понимают то, что вы говорите, ваше позволение.
У мене час. Я зрозумів, у мене часу просто немає. Хорошо. Хорошо. Е, в Великій Бри-, в Великій Британії, е, постала проблема щодо вилучення азбесту з будівель навчальних закладів. Understand? Е, Всепарламентська група, е, з Великобританії з безпеки та гігієни праці виявила присутність смертельно небезпечних частот канцерогенного пилу у сімдесяти п'яти відсотках будівель шкіл. За статистичними даними, за останні десять років сто сорок вчителів загинули від рідкого типу раку. Це в Великій Британії.
Якого?
Мезотеліому, який спровокований азбестовим пилом. Е, Це щодо Великої Британії. Що стосується наших стандартів, те, що стосується наших, е, державних санітарних правил, то в Україні, е, державні санітарні правила і норми влаштування, кома, утримання загальноосвітніх навчальних закладів, е, ну, де СанПіН, там номер зрозуміло, вони передбачають щодо того, що, е, забороняється, повна заборона застосування у навчальних закладах азбестоцементних повітропроводів. Крапка. Тобто в наших школах забороняється, е, застосовувати, е, азбестові там чи труби, чи ще щось, коли, е, ну, ці, е, воздухопроводи ці роблять. Щодо інших заборон у нас в законодавстві немає. Тобто, коли, е, кажуть, що азбест повністю він чи вироби з нього вони безпечні, то, мабуть, наш законодавець щось робить не так, да, коли забороняє. Щодо Європейського Союзу, то Європейський Союз з дві тисячі п'ятого року заборонив розробку, ввезення та використання будь-якого азбесту, в тому числі там хризотилу і так далі. Ну і, е, вони, е, дуже, дуже багато будівель розібрали, які були з-, використані, з-, зроблені з азбесту, ну і таке інше. Е, Європейська спільнота, е, піклуючись про охорону здоров'я людей та стан навколишнього природного середовища, ввела заборону щодо поставки на ринок та використання усіх видів азбесту, включаючи хризотил, а також продукції, до складу якої спеціально включені волокна цієї речовини.
Е, Позитивним прикладом поводження з азбестом може бути така країна, як Польща. І я хотів би сказати про те, що, ну, мабуть, це не співпадає з тією інформацією, яка передавалася, надавалася попереднім доповідачем. Чому? Бо Польща з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року заборонила використання азбесту. За накриття азбестової покрівлею будівлі винну особу притягають до юридичної відповідальності. Крапка. До дві тисячі тридцять другого року повинні бути усунені усі об'єкти, що містять цей матеріал. Крапка. Тобто, я не знаю, що ми там спасали, яку, яку там Ес Ен Ге, які там е, Східну Європу і так далі, але можу сказати, що Польща до дві тисячі тридцять другого року поставила собі на меті повністю е, викинути цей азбест. Е, щодо цієї справи, про яку казали е, і наводили що, щодо е, Швейцарії і так далі. Е, завод Етерніт там ес а, <clears throat> який виробляв і так далі, дійсно, його е, власники притягнули до кримінальної відповідальності і ув'язнили на шістнадцять років. Е, і, безумовно, е, ця справа розглядалася, і вона вперше в цій справі якраз було доведено е, причинно-наслідкову дію азбесту на співробітників і на людей, які мешкали поблизу цього підприємства. Щодо негативного впливу азбесту, то він був доведений ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, і впродовж сімдесяти років не могли доказати, довести юристи його шкідливість в цій причинно-наслідковому зв'язку. І результати досліджень щодо цієї справи, то результати досліджень свідчать, що всі основні чотири типи азбесту, які застосовуються у промисловості, це хризотил, амфібол, крокидоліт, антофіліт, є небезпечними та збільшують вірогідність захворювання на рак. Ну і щодо чисто юридичного такого новели, то таким чином виникає нова категорія судових справ, це груповий чи в дужках класовий позов. Тобто тоді, коли група людей об'єднується і вони подають позов. Щодо України, то, на жаль, у нас поки що е, таких прецедентів е, групових позовів ще не було, і наша законодавча база, ну, не дуже е, ще поки дозволяє це зробити. Щодо е, іноземних урядів, е, які е, Іноземних урядів та фінансових установ, ми їм вдячні за те, що вони не дозволяють нам використовувати азбест в разі отримання нами фінансової допомоги. Таким прикладом може бути німецько-український фонд, який інвестує в проект «Програма з рефінансування заходів підтримки системи кредитування в сільській місцевості». І вони кажуть, що ми вам будемо надавати гроші тільки в тому випадку, якщо, якщо ви не будете використовувати такий вид діяльності, як будь-яке виробництво, торгівля або використання волокон азбесту, в дужках, інше, ніж цементоване е, захисне укриття, в якому вміст азбесту менше, ніж двадцять відсотків. Тобто е, іноземні держави якраз нам і дають цей сигнал щодо шкідливості і того, щоб ми за е, гроші іноземців не е, шкодили своєму здоров'ю і не розповсюджували цей азбест. Однак, на жаль, не всі розуміють, не всі розуміють небезпеку, яку несе азбест. В Україні у нас дійсно є така відома асоціація Українське хризотилове об'єднання. Входить туди там, в общем, ці підприємства, які виробляють. І, е, безумовно, вони співпрацюють з російською, з російськими спорідненими підприємствами Російської Федерації щодо відстоювання безпечності азбестових виробів. І хочу сказати ще раз, що відповідно до е, частини першої статті дев'ятнадцятої Закону України про захист національного виробника від демпінгованого імпорту, е, наше Міністерство економічного розвитку і торгівлі повідомило, що двадцять сьомого травня дві тисячі дванадцятого року закінчується строк дії остаточних антидемпінгових заходів щодо імпорту в Україну листів азбоцементних гофрованих шиферу. Ну і там далі відповідна класифікація. Щодо аргументів Хризотилової асоціації, ви їх чули, і, безумовно, вони захищають своє виробництво і захищають свій капітал. Капітал. Щодо Канади, то я хотів би навести такий приклад. І була дуже цікава справа між Канадою і Францією. Тобто виробники азбесту у розвинутих країнах, наприклад Канаді, також намагаються довести безпечність цієї речовини. Ну, це ви чули не тільки від мене. Так Канада програла апеляцію, що була подана до Світової організації торгівлі про зняття заборони на поставку азбесту, які на-, яка, е, накладена Францією з міркувань охорони здоров'я. Крапка.
У мене є посилання на цей, на сайт е, Світової організації торгівлі. Будь ласка, якщо хочете, можете зайти подивитися. Щодо аргументації, то е, <clears throat> уряд Канади стверджував, що заборона протирічить зобов'язанням Франції про свободу торгівлі, а білий азбест, в дужках хризотил, що зараз видобувається при правильному поводженні, є безпечним. Однак Світова організація торгівлі відкинула твердження Канади про безпечність азбесту, заявивши, що країни, члени організації СОТ, не повинні виконувати всі положення своїх зобов'язань по відношенню до свободи торгівлі, коли справа стосується охорони здоров'я. Таким чином, цей вердикт В Т О відкрив шлях до заборони використання азбесту у всіх країнах Європейського Союзу з дві тисячі п'ятого року. Щодо підтвердження шкідливості азбесту, то є така нова наука наноекологія.
There is a new science which is called nanoecology, nano-environment.
І вона пропонує погляд на проблему щодо впливу наночасток на живу клітину.
And the view of that problem, uh, how these nanoparticles
Так, головна небезпека наноаерозолів полягає в тому, що за розмірами вони менші від живої клітини і можуть значно порушити її життєдіяльність.
nanospheres, you know, the danger is that their size of the cell is, sl- is smaller than the cells of human cells.
Волокна азбесту здатні проштовхнути стінки клітини
They can easily penetrate.
і метали, що містяться в азбесті, таким чином проникають у її внутрішнє середовище.
It is very easy that dangerous substances will really penetrate the cells,
Вони не становили загрози, поки були запаковані всередині азбестового волокна.
especially the packets where asbestos
Але в клітині е, атом металу стає активним, отримує можливість генерувати вільні радикали, провокуючи канцерогенез і мутації.
the element active and generate radicals, provoking cancerogenic uh, procedures, you know.
Ну, є відповідне посилання на там, відомих там, академіків, докторів фізико-математичних наук і так далі.
And there is reference to well-known academician, uh, researchers,
Прорекламировать.
Е, щодо, е, щодо, щодо, щодо України, то е,
In terms of Ukraine,
коли щодо України, то в Україні також є справи, які, е, <clears throat>
have some cases
які розглядались в судах, які пройшли відповідні апеляції.
and
І е, люди вже, тобто пересічні громадяни, вони подають позови щодо використання азбесту в побуті.
citizens almost using the asbestos in household.
Е, я там навів дві справи. Одна справа – це в місті Запоріжжя, Комунарський районний суд розглядав, коли е, власник домогосподарства подав позов до свого сусіда, що він е, використав азбест при будівництві е, паркану.
I have two cases. One case in the city of Zaporizhzhia, Zaporizhzhia, the owner of the household uh, took the case against the neighbor because he used asbestos while building his house, one fence.
І він вказав на те, що в його сім'ї, там у доньки і у онука,
And he mentioned that he And his friend uh, are allergic, and they developed asthma
Цей, алергія і там бронхіальна астма з'явилася. На жаль, поки що наші суди не йдуть по цьому шляху, і вони єдине, що в чому підтримали позовну заяву, це те, що паркан є дуже високим і його треба зрізати.
allergy. Actually, this fence is very high, and actually
І друга справа була щодо інсоляції, яка викликає також паркана, це було в іншому куточку.